Може, вона вимагає гроші за простой? Так якщо ти, бляха, не по цих ділах, міг би вчора хоча б натякнути, паскуда, що тобі потрібна не шлюха, а шлюх, шльондр, проститут, лярв. Боже, яка велика синомія української мови. Ні, тут підтримую, красава. Але за дверима стоїть продажна любов і вимагає бабки за любов, якої не було. Іди ти. Може, втратиш цноту? О, я точно ні. Скажу тобі як медик. Там може бути таке асорті. Угу. Добре. Якщо коїтус з переном не виходить, просто дати бабки тисне жаба, доведеться заплатити. За миття посуду. Голосуємо?